Повномасштабного вторгнення.
Звати мене Михайло, позивний мій Папай. Папай, тому що все своє життя проводжу на воді, на річці, на лодці, на рибалці. От. В цивільному житті я був будівельником, прорабом. От. На війні я з другого дня війни. Паніки ніякої не було, я сів на машину, поїхав відразу шукати, де можна озброїтись, і попав в батальйон ТРО. Все, не було ніякої паніки, ні страху. В мене було тільки одне питання – знайти, де є люди, які будуть керувати цим всім, і все буде налагоджено. От я знайшов. Під час форсування річки було мінімум води в самої річці, але був постійний мінометний обстріл, і треба було форсувати річку дуже швидко. Тому було прийнято таке рішення взяти мотори лодочні і, ну, особисто перевозити на лодочних моторах. Але не могли їх починити, так як я маю досвід в цьому, у мене в самого є лодка і мотори, то якось ми налагодили це все, пару моторів зробили, і от хлопці переправилися вже на моторах на лодочних. Ну, в Паші є відео, коли ми ремонтували, міни летіли трохи, да, було.
Ви так кажете, наче це було дуже просто. Я відчуваю, що це було непросто.
Ну, не просто, трошки, звісно, ховалися, але міни летіли там, метрах в 50 від нас, взривалися. Міни чутно, тому це так прогнозуємо, куди вона буде летіти. Якщо чуєш, то не в тебе. Там свічки почистили, там побачили масло в редукторі, побачили клапана, там є такий секрет в моторі, якщо нема спеціальне приспособлення для бака, для бензина, то бензин не закачується. Мабуть, його не було, вони не придумали, як його, так сказати, встановити.
Угу.
Нашли ми в гаражі там цю штучку, вставили і все запрацювало. Нічого там особисто такого, що прям зламалося, то ні. Надо було просто вміти. Першим до мами поїду. До мами, до дитини поїду. Ну, там побачимо. Планів поки не строю, треба перемогти.